Вітаємо вас на телеканалі РАІ. Ви дивитесь новини Прикарпаття. У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні у випуску. Як Коломийська громада готується до зимового періоду. Перша у світі настільна гра про дрони, а також історії переселенців, які знайшли прихисток і новий дім у нашому регіоні. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Знайшли спокій і домашній затишок. У будинку підтриманого проживання Святої Варвари в Пасічнянській громаді зараз мешкає вісімнадцять осіб, які через війну втратили дім. Тут завдяки команді благодійного фонду «Карітас Надвірна» вони поступово повертаються до звичного життя. У центрі створені всі необхідні умови. Працюють психологи, соціальні працівники, волонтери та медики. Історії людей, чиї долі понівечила війна, далі у сюжеті Іванни Осташук.
У горах Пасічнянської громади розташований будинок підтриманого проживання Святої Варвари, де знайшли прихисток люди, які через війну були змушені переїхати зі сходу України. Тут вони можуть відновити свій життєвий ресурс серед природи. Людмила Бербек – самотня жінка з Бахмута, яка переїхала на Прикарпаття у грудні дві тисячі двадцять другого року. Розповідає, що єдина сім'я для неї – це люди, які зараз поруч.
Дуже вдячні, що вони приділяють нам багато уваги, розповідають, як боротися зі своїми там недоліками, поганими думками, як переключатися на позитив, як себе підтримувати. І оце такий символ – квітка життєстійкості.
Ольга Кущова з Вовчанська вимушено переїхала у травні дві тисячі двадцять четвертого року після того, як її дім був знищений ворогом. Жінка дивом залишилася жива разом із сусідом Віктором.
Навчають нас і національних традицій, і національну кухню, і були ми в зоопарку в Надвірній. Намагаються всяко нам допомогти. Але, мабуть, чи не найбільше ми зачаровані дивовижною цією гірською природою, яка тут. Ну, ще, звичайно, мабуть, дивовижне оце ставлення людей місцевих до нас, переселенців.
У будинку Святої Варвари функціонує центр життєстійкості, де щотижня проводиться як групова, так і індивідуальна робота з внутрішньо переміщеними людьми.
У нас проводиться робота як групова, таку як ви зараз бачите, так і індивідуальна.
Тобто, коли є потреба, коли є запити в людей, то приходить і працює психолог індивідуально. Ну, це є мешканці цього шел-, цього центру підтриманого проживання, і ми стараємося хоча б раз в тиждень до них, їм проводити такі групові різні, на різну тематику. Цього тижня в нас ментальне здоров'я.
Наразі у будинку Святої Варвари проживає вісімнадцять осіб і працює шестеро соціальних робітників. Директор благодійного фонду «Карітас Надвірна» розповів про створення центру. Таке рішення було прийнято спільно з керівництвом Пасічнянської громади у рамках проєкту реагування на надзвичайні ситуації.
Це приміщення стало дуже актуальним, власне, для того, щоб приймати людей внутрішньопереміщених осіб. Я звернувся до Карітасу України з проханням, щоб вони нам допомогли віднайти донорів. Вони нам знайшли донорів, Півде-, Карітас Південної Кореї, які профінансували нам початковий ремонт цього приміщення. І вже в дві тисячі двадцять третьому році, в жовтні місяці, ми це приміщення освятили, почали люди отримувати, власне, цю допомогу як внутрішньо переміщених осіб. Ми мусили тут зробити кардинальну повністю перебудову, кардинальний ремонт. Ми зробили, ми все переробили, ми зробили каналізацію, ми зробили, підвели воду. Одним словом, зробили світло, ми, ми все тут переробили для того, щоб людям було комфортно проживати.
У майбутньому тут планують розвивати стаціонарний догляд та геріатрію, а також роботу з дітьми, молоддю та військовослужбовцями. У перспективі створення реабілітаційного центру для покращення ментального здоров'я та соціалізації. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Піклування про тих, хто боронить Україну, в пріоритеті для Прикарпаття. В області створюють умови, щоб кожен ветеран після повернення з фронту міг пройти шлях до відновлення. Реабілітаційні центри, фахова підтримка, програми у громадах – усе це частина великої системи допомоги захисникам. Скільки таких центрів уже працює в регіоні та які плани мають на майбутнє, розповість Юлія Торконяк.
На Прикарпатті активно розбудовується мережа реабілітаційних центрів для військових, які повертаються з фронту. Це є частиною щоденної роботи з підтримки захисників. Наразі двадцять чотири медичні заклади області надають ветеранам реабілітаційні послуги амбулаторно. Ще в сімнадцяти закладах послуги надаються стаціонарно. Там розгорнуто майже півтисячі ліжок.
Працюють шістсот сімдесят фахівців, створено п'ятдесят мультидисциплінарних команд, які допомагають нашим захисникам і цивільному населенню повернутися до активного життя. Станом на вересень цього року дві з половиною тисячі захисників отримали стаціонарну допомогу, ще три тисячі чотириста – амбулаторну.
На Прикарпатті за підтримки президента України споруджують сучасний регіональний центр реабілітаційного лікування та ментального здоров'я.
Окрім основного корпусу, проєктом передбачено спорудження сучасної чотириповерхової будівлі з реабілітаційними залами та укриттям із двоповерховим паркінгом. Це буде перший на Прикарпатті багатопрофільний центр такого рівня, де надаватимуть комплексну допомогу – фізичну, психологічну та соціальну реабілітацію.
Крім того, держава спрямувала шістдесят три мільйони гривень для Івано-Франківської громади на реконструкцію реабілітаційного центру «Нескорені». У планах там одночасно надаватимуть допомогу вісімдесяти пацієнтам у стаціонарі та для сотні амбулаторно.
Йдеться про людей, які перенесли мінно-вибухові травми та мають серцево-судинну патологію. Окрім того, триває робота щодо створення модульних реабілітаційних відділень у Косові та Верховині. Маємо домовленості з нашими міжнародними партнерами, благодійним фондом Move Ukraine про облаштування ще двох таких модульних центрів в обласному госпіталі ветеранів війни в Коломиї та в Лисецькій громаді.
Також влада працює з міжнародними донорами, щоб забезпечити додатковим реабілітаційним обладнанням медичні заклади Тлумача, Городенки, Верховини та Косова. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийська громада готується до зими. Її очільник Богдан Станіславський разом із фахівцями здійснює виїзди до комунальних закладів, дитсадків, шкіл, лікарень та підприємств. Перевіряють стан опалення, резервні джерела живлення, запаси палива і пального для генераторів. Також визначають місця, де за потреби діятимуть пункти обігріву. Як проходять такі огляди, бачила наша коломийська знімальна група.
У Коломийській громаді стартував опалювальний сезон і вже з перших днів виникли певні проблеми. Такі недоліки, як розриви теплотрас, можна виявляти лише під час запуску системи, що й сталося, наприклад, у дошкільній установі номер п'ять.
Розрив по трасі. Ми в одному місці знайшли, але це ще не один порив, бо дуже великі втрати води, тому котельня в робочому стані, але садок не працює, діти переведені в садок номер шістнадцять. На час, поки йдуть роботи, але мусимо зробити вже відповідно ці роботи. Цей трубопровід, який мінявся п'ять років назад, теплотраса, і ми надіялися, що вона добра, бо інші теплотраси ми в попередні роки поміняли.
Наразі опалювальний сезон розпочали лише ті комунальні заклади, які працюють на твердому паливі. Інші заклади очікують дозволу від газовиків.
Що стосується котелень, які всі на газі, працюють тільки в десятій, десята філія на газу. Всі інші не працюють, тому що очікується, скажімо, відкриття договору через Нафтогаз. Документи подані, тому що, ви розумієте, якщо що стосується на твердому паливі, то, скажімо, підприємець приймає рішення нині на нині. То, що стосується з газом, це так було розрахунки, що до п'ятнадцятого жовтня.
Під час об'їзду очільник громади разом із фахівцями перевірили всі освітні заклади. У деяких школах температурні показники вже дозволяють учням відвідувати уроки.
Це школа, яку ми утеплили минулого року.
І тут зараз в класі вісімнадцять градусів, хоча система опалення не включена, тому що тут котли на газу. Але якраз утеплення дало свій ефект. Тому е, треба нам далі працювати по енергоефективності, якраз суто утеплення як вікон, стін, дахів і е, цокольних приміщень.
Того ж дня перевірили місця, де, можливо, облаштують пункти обігріву. Один із них планується у першому ліцеї.
Це один з пунктів обігріву, пунктів незламності, які працювали у нас і попередні роки. Ми сьогодні інспектували, перевіряли, як чи працює опалення, чи є необхідні генератори, ліжка і таке інше.
Громада активно готується до різних сценаріїв, пов'язаних із опаленням, усвідомлюючи, що зима може виявитися нелегкою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Знання, які рятують життя. В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні провели конференцію для хірургів та анестезіологів Прикарпаття. Такі зустрічі допомагають медикам не лише вдосконалювати навички, а й підтримувати колег, ділитися досвідом і працювати задля головного – здоров'я пацієнтів. Деталі у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні відбулася конференція, яка об'єднала хірургів та анестезіологів. Майданчик був створений для обміну досвідом та обговорення професійного розвитку. Завідувач хірургічним відділенням медзакладу Анатолій Богуш наголошує, важливо постійно вчитись та переймати досвід іноземних колег.
Це брати нові досягнення європейського, світового рівня, щоби втілювати це в практику. І особливо така тема досить важка – це забезпечення доопераційного, післяопераційного ведення пацієнтів. Це тяжка патологія, це панкреонекрози, це різна гостра хірургічна патологія. І разом з тим ми представимо здобутки нашого відділу, а також був відеообхід, ми представимо пацієнтів, які лікуються в центральній міській лікарні, в хірургічному відділі.
Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Центральної міської лікарні Володимир Вовчук зізнається, найскладніше в наш час працювати з військовими, особливо з тими, хто пережив полон. До них необхідний спеціальний підхід та обережність.
На нашій базі багато лікується наших поранених хлопців, наших героїв. Там дуже багато своїх особливостей. Не тільки в плані м- медицини, а в плані психологічного стану цих хлопців. Важливо дуже знайти якийсь підхід до них, якось, ну, розрадити, заспокоїти, бо вони, як правило, всі, ну, мають такі нервові всякі ситуації.
Конференцію відвідала й директорка департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олександра Бойчук. Вона переконана, анестезіологія дотична і нерозривно пов'язана з усіма галузями медицини.
Ми звикли говорити і думати, що анестезіолог – це про операцію, але це ні, тому що анестезіолог супроводжує різні напрямки медицини, це від знеболення в стоматологічній практиці, в пологах і, звичайно, оперативні втручання. Це про безпеку, це про комфорт для хірурга і про якість послуг для наших пацієнтів. У нас в області на сьогодні є триста тридцять три анестезіолога, із них більше п'ятдесяти – це є дитячі анестезіологи. І мені дуже приємно, що сьогодні на цьому заході дійсно піднімається власне мультидисциплінарний командний підхід.
Конференцію присвятили Дню анестезіолога. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Психологи поліції Прикарпаття організували для ліцеїстів Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання пізнавальну поїздку до кінно-спортивного клубу на Тлумаччині. Захід мав на меті звернути увагу молоді на важливість психічного здоров'я, показати способи відновлення емоційного балансу та зміцнити стосунки в колективі. Як це було у сюжеті Юлії Торконяк.
З нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я психологи поліції Прикарпаття організували пізнавальну та відпочинкову поїздку до кінно-спортивного клубу на Тлумаччині. У заході взяли участь учні Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес України. Діти мали змогу ближче познайомитися з кіньми, дізнатися про особливості догляду за ними, поспілкуватися з досвідченими інструкторами, пригостити тварин фруктами та овочами, а також проїхатися верхи. Ліцеїстка Валентина Гарматівська ділиться враженнями.
Сьогоднішній день, який нам організувала поліція, був дійсно класним, адже ми щодня сидимо на навчаннях, на парах, а цей день був розвантажувальним, і ми мали можливість поспілкуватися з тваринами, з кіньми, осідлати їх. Емоції просто неперевершені.
Поліцейські наголошують, турбота про психічне здоров'я є такою ж важливою, як і про фізичне, особливо для молоді, а подібні заходи організовують також для військових та ветеранів.
Ми привозимо регулярно сюди військових для відновлення. Крім психоемоційного відновлення, є ще фізичне відновлення. Коли людина сідає на коня, вона, її м'язи працюють симетрично. Кінь таким чином, він фізично розвиває симетрично групи м'язів, розробляє. Людина все одно буде сидіти і намагатися втримати баланс. Цей баланс буде тебе відновлювати.
Захід відбувся в межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», започаткованої з ініціативи першої леді України Олени Зеленської, а також у рамках проєкту «Пункт психологічних практик». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Правильне паркування – це про повагу. В Івано-Франківську презентували соціальний ролик, який нагадує водіям про важливість дотримання правил. Особливу увагу звернули на паркомісця для людей з інвалідністю. У відео свої історії розповіли ветерани та батьки дітей з інвалідністю, пояснивши, чому ці місця необхідні. Як пройшла презентація, бачила Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську презентували соціальний ролик, щоб закликати громадян дотримуватися правил дорожнього руху та не займати місця, призначені для людей з інвалідністю. Начальник управління супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Юрій Гапончук каже, після численних прохань громадян було вирішено змінити систему на краще, оскільки проблема паркувань лише збільшується.
Було дуже вже багато запитів стосовно і місць паркування для осіб з інвалідністю. І я розумію, що кількість осіб з інвалідністю, а саме таких маломобільних, які користуються кріслами колісними, або так як я на протезі, насправді збільшується і є певні незручності стосовно самих паркувань. Тому ми вирішили спільно з працівниками поліції, з громадськістю все ж таки почати якусь правильну таку історію.
Ірина Білінська, мати дитини з інвалідністю, зі сльозами на очах розповідає, яким має бути паркувальне місце і як часто їх не вистачає через водіїв, що нехтують правилами.
Воно має бути широке, бо коли відкриваєш двері, має бути багато місця для того, щоб витягнути дитину з, з машини і посадити в коляску. Ну, у нас дуже важко знайти такі місця. Вони переважно зайняті людьми, людьми, яким вони, можливо, і не потрібні.
Начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Івано-Франківської області Олександра Бабецька закликає мешканців міста звертати увагу на правильну парковку і бути більш толерантними.
Ми хочемо більше говорити про моральну площину. Чому це важливо? Бо, спілкуючися з військовими, наш відділ зв'язків з громадськістю проводять різні заняття на безпекову тематику і неодноразово чули від військових про те, що є така проблема. І нам захотілося трохи заглибитися, дослідити, так, наскільки вона дійсно є гострою. Вирішили звернутися до управління ветеранів, тому що, власне, це їхній напрямок роботи, і Провели опитування серед ветеранів і так само долучили цивільних людей, не обов'язково мова йде про військових, а ті, які потребують таких місць.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
З'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. На Богородчанщині сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій постраждала пасажирка легковика. Поліцейські з'ясовують усі обставини аварії, а за фактом події вже розпочато кримінальне провадження. Детальніше у сюжеті Юлії Торконяк.
Удосвіта чотирнадцятого жовтня у селі Росільна Богородчанської громади трапилась дорожньо-транспортна пригода. Представниця поліції Прикарпаття Христина Максимчак повідомила деталі аварії.
шістдесятидев'ятирічний мешканець Миколаєва, керуючи автомобілем «Нісан», проявив неуважність та не вибрав безпечної швидкості руху на заокругленій ділянці дороги. Не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і здійснив зіткнення з деревом. У результаті аварії пасажирка автомобіля тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікувального закладу.
Керманича перевірено на стан сп'яніння, він був тверезий.
За даним фактом аварії слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. А також правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними, дотримуватись правил безпеки та пам'ятати, навіть кілька секунд неуважності можуть призвести до непоправних наслідків.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Настільна гра народжена війною. В Івано-Франківську презентували дроноводів, першу у світі гру про дрони, створену українськими ветеранами. Тут немає вигаданих сюжетів, лише реалії сучасного бою, стратегія, технології і дух перемоги. Як народжувалась ця гра, розповість Яна Лазорик.
Ветерани російсько-української війни розробили та створили першу у світі настільну гру про дрони під назвою «Дроноводи». Гра має автентичну механіку, сотні унікальних ілюстрацій та героїв, натхнених реальними військовими, щоб достовірно відтворити історію про сучасну війну.
Її можна назвати одним словом як мультитул. Тобто це може бути і інструмент для змагання між молоді, не тільки між молоддю. І ми пробували працювати з пораненими хлопцями. Це працює як е, якийсь інструмент рефлексії, це в тому числі, як я вже сказав, артефакт культури, тому що графічна мова і те, яким чином воно створено, тоді авторські ілюстрації, тоді авторські, авторська механіка. Тобто це той зразок, яким чином мають виглядати українські патріотичні ігри.
Гра розрахована на чотирьох гравців, які в ролі командирів підрозділів керують екіпажами, розробляють інноваційні технології та знищують техніку ворога, використовуючи різні типи дронів. Андрій Мочурат підкреслює, дроноводи будуть цікаві як і дітям, так і дорослим.
Якщо говорити про вік, у нас були випадки, коли брали, скажімо, там батько грав з семи-восьмирічними своїми синами і нормально пояснював їм, заходило. За рахунок того, що гра є напівкооперативною, а не гравець проти гравця, то можна грати з достатньо молодими. Але ми би позиціонували на середній шкільний вік, не молодше.
Тому що дуже важко буде пояснювати багато сенсів. Тим не менш, коли ми робили графічну, візуальну частину, то ми спеціально там немає ніякої крові, відірваних голів, як бачите, є, пробачте, синій фон, а не там якісь оливкові, зелені кольори камуфляжі і так далі, так далі. Тобто є персонажі, які є військові, які дуже достовірно намальовані.
Тарас Краплич, один із перших тестувальників гри, зіграв у неї безліч разів і поділився своїми враженнями.
Скажу від себе, що до цієї настільної гри я не грав нічого складніше, ніж Уно і шахи. Тому це був такий новий досвід справжньої великої, красивої настільної гри, де потрібно розбиратися, де потрібно читати правила, де є різні картки з різними діями. Тому це був цікавий досвід, і в ході тестування цієї гри, а ми її відтестували менш ніж за п'ять місяців, ми її відтестували більш ніж п'ятдесят разів, зіграли з різним колом оточенням. Ми зрозуміли, що гра дійсно дуже цікава.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській громаді відбувся другий етап змагань «Шкільний м'яч» серед дівчат дві тисячі чотирнадцятого року народження та молодших. П'ять команд з різних навчальних закладів громади зійшлися на полі біля шкільних кортів, щоб показати свою майстерність, витривалість і командний дух. Як юні спортсменки боролися за перемогу – у сюжеті наших коломийських журналістів.
У Коломийській громаді щорічно проводяться змагання «Шкільний м'яч», якими опікується міське управління освіти та спорту. Спеціалістка управління освіти Юлія Бельмага зазначає, що діти із задоволенням беруть участь у таких турнірах, маючи нагоду в разі перемоги вирушити у подорож.
Освіта формує дітей. Ми заохочуємо, ми намагаємося, щоб діти максимально взяли участь. І цьогоріч, точніше у двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році, у цьому були задіяні всі діти Коломийської міської територіальної громади. У нас навіть є перемоги на обласному рівні. Коломийський ліцей номер вісім поїхав, вони були в Ужгороді, і якщо я не помиляюся, вони мали поїхати ще до Києва. Коломийський ліцей номер чотири імені Сергія Лисенка поїхали у Черкаси.
Завідувач сектору міської ради Володимир Скроболо каже, що змагання завжди проходять у запеклій боротьбі.
Це всеукраїнські змагання і, ну, приурочені тридцятип'ятиріччю Івано-Франківської обласної асоціації футболу. Вони є основними організаторами. Це є другий етап. Перший етап це було в школах, відбірковий. Відбирали дівчаток, а тепер грають вони вже між школами.
Учениця ліцею номер один Аліна пішла в секцію футболу, наслідуючи приклад брата. Тепер дівчина мріє про нові спортивні досягнення.
Футбол мене заінтересував так, що е, в мене займається футболом брат, і він мене багато чого навчив. Та й е, я б змогла показати свої здібності на фізкультурі. А вже е, моя вчителька з фізкультури прийняла рішення, що я буду грати в футбол. І так мене це заінтересувало. Наша мета вийти, напевно, на всеукраїнський рівень та почати ліпше грати.
Друге коло турніру відбудеться вже навесні. Згодом переможці стартуватимуть у наступних етапах всеукраїнських змагань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо новини з Прикарпаття. Далі у нашому етері огляд найважливіших міжнародних подій. Залишайтеся з телеканалом РАІ.